Людей?
Дванадцять.
Мгм, так, як і було, да?
Ні, було вісімнадцять. Чи дев'ятнадцять, так.
Ну, так може почекати ще.
Як хочеш. Дванадцять. Я думаю,
Ну, вони зможуть підключитися, якщо що?
да, я ж підключаю по... Я підключаю їх, коли вони підключаються.
Ну, окей, продовжуємо тоді.
Продовжуй.
Добре, продовжуємо далі. Ну, на жаль, Zoom не, не дозволяє більше як сорок хвилин нам працювати, тому так. Отже, про кетамін. Тобто підвищений внутрі... або ризик підвищення внутрішньочерепного тиску не є якимось протипоказом до використання кетаміну. От, його можна досить безпечно використовувати. А із того, що частіше використовуємо, то це тіопентал. От, індукційна доза три-п'ять міліграмів на кілограм. Ну, переваги тіопентала те, що він досить швидко а, наступає ефект його гіпнотичний, да, або а, анестезія. От, ну, <clears throat> угу. А, і пропофол. А, пропофол не дуже добрий у пацієнтів, яких є, а, він найбільш кардіодепресивний, от, і тому так, з обережністю у пацієнтів, у яких є супутня кардіальна патологія. От, тому що можна отримати, і особливо пацієнтів, яких також він досить небезпечний, а, ну як, <laughs> проявляється не дуже добре і не дуже контрольовано у пацієнтів з прихованою або наявною гіповолемією. От після введення пропофолу, після індукції пропофолу ми можемо отримати таку значну гіпотензію, до чого треба бути готовим, або ж якщо ви прогнозуєте, що таке може бути, то, можливо, краще використати кетамін. Нагадаю, етомідата у нас, на жаль, немає. От, і ми трохи обмежені у пацієнтів, у яких є кардіогенний шок, от, або